Вівторок, сімнадцяте січня, це новини на Т В сім.
Вбивства в режимі онлайн. У мережі з'явилося відео, як росіяни знищували Маріуполь.
Окупанти крастимуть наш цирконій та білу глину. Наслідки такого видобутку будуть критичними для екології всього району.
А ще росіяни вивезли десятки тисяч витворів мистецтв та історичних експонатів. Не лише з Маріуполя. Усе детально у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Новий рівень цинічності від росіян. Окупанти знімали на відео, як вбивали Маріуполь. Усе транслювали онлайн. На кадрах обстрілюють домівки та вулиці. Серед них і п'ятиповерхівка на проспекті Перемоги. Росіяни самі ж підтвердили свої злочини на відео. Танк з поміткою «Зет» б'є по домівці. Від ворожих снарядів гине близько ста маріупольців. Факти на долонях. Російський мир – це не про краще життя, а про братерські могили та руїни.
Історія Маріуполя під знесення. Покращення від окупантів можна побачити по будинку муніципалітету. Така доля чекає і вулицю Куїнджі. Замість відновлення – повний демонтаж. І вже по закінченню понад п'ятдесят відсотків історії міста минулих сторіч буде знищено. Така мета Ерефії – викоренити українців як націю назавжди.
Сніг, мороз, а маріупольці на вулиці. Щоб не померти з голоду, люди кучкуються в черзі за їжею. Усі прийшли з власними судочками та коробочками. До речі, зверніть увагу, з чого наливають першу страву – з іржавої каністри.
Поки маріупольці стоять у черзі, щоб поїсти, псевдомер Іващенко хизується, що вони перетнули екватор зими. Але не всі знайдуть сили вижити у холоді, голоді та ще й без медицини. Тому зі ста тисяч маріупольців, що залишилися у місті, не всі побачать весняне сонце. Про це написав у телеграм-каналі радник мера Петро Андрющенко.
Активність на Запорізькому напрямку зростає. Окупанти поновили рух військової техніки на Бердянськ. Протягом доби проїхало близько двадцяти танків та тридцяти вантажівок. З них сім бойових машин з Росії через Маріуполь.
Тим часом окупанти планують відновити видобуток білої глини та цирконію. Контролювати це будуть очільники так званої ДНР. Наслідки будуть критичними для екології всього Маріупольського району. Однак, де наслідки, а де російські прибутки?
Знесення будинків в Маріуполі триває. Замість сучасного життя – руїни. Росіяни вже взялися за центральний район та історичну частину міста. Там і у Приморському районі вже планують забудову, аби приховати наслідки військових злочинів.
Росія вкрала в Україні не лише життя сотні тисяч людей, домівки та спогади, а й десятки тисяч витворів мистецтва та історичних експонатів. Окупанти пограбували або знищили більше ніж тридцять музеїв, і це лише зафіксовані злочини. Їх може бути і більше.
Росіяни вивезли все від античного скіфського золота до сучасних авангардних творів, зокрема з Маріуполя, Мелітополя. Також і у Херсоні, де налічувалось понад сто сімдесят тисяч експонатів. Це величезне викрадення творів мистецтва з часів Другої світової війни. Про це написав The New York Times.
Ми повертаємо додому вісімсот наших бійців, натомість віддаємо ворогу двісті московитів. Україна та Росія готують масштабний обмін полоненими. Про це в інтерв'ю сі ен ен розповів турецький омбудсмен. За його даними, все відбуватиметься у три етапи. Але подробиці домовленостей посадовець поки тримає у секреті.
Цього тижня починаємо марафон на дипломатичному фронті. Про це у щоденному зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Серед зустрічей гарант назвав, зокрема, економічний форум у Давосі, де збираються всі найвпливовіші люди світу. А ще наприкінці тижня засідання у форматі Рамштайну. Обидві події важливі та мають посилити оборону України.
Очікуємо принципових рішень від коаліції наших партнерів. Заплановані й важливі двосторонні переговори. Кожен день нашого дипломатичного марафону приносить Україні цілком конкретні оборонні плоди. Я дякую усім, хто допомагає нашій державі.
Росіяни влаштовують інформаційні атаки, розповідаючи про наступи з різних боків, а самі тим часом кидають всі сили в район Бахмута. Туди продовжує сунутися піхота, але ворог зазнає шалених втрат. Наші зе ес у постійно накривають позиції московитів та тримають місто.
Друзі, на початку війни у нас ситуація була набагато гірша. І в нас було менше мужніх воїнів, і менше техніки. І ситуація була критична. Але Збройні сили вистояли, вистоять і на цей час. Всі, які рішення потрібно, будуть прийматися Верховним Головнокомандуючим.
Загроза зберігається. Р Ф тримає у Чорному морі шість ракетоносіїв. Залп до сорока чотирьох калібрів, повідомила речниця оперативного командування «Південь». Наталія Гуменюк зазначила, що найбільша кількість літальних апаратів, яку окупанти зосереджували в Чорному морі за весь час повномасштабної війни – сорок вісім одиниць.
Ракетна небезпека залишається актуальною, що це цілком імовірно, тому що знаходження в морі на бойових позиціях, спорядження і така кількість, все це може свідчити про продовження ракетних атак.
На Запоріжжі окупанти посилили терор мирних. Лише за останню добу сто тридцять обстрілів по вільній території області. Зокрема, цієї ночі росіяни вдарили по Біленьківській громаді, пошкодили три будинки та автівки. Обійшлося без постраждалих.
Гучно було і у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Уночі під вогонь потрапили три громади – Покровська, Нікопольська та Червоногригорівська. Туди прилетіли понад двадцять снарядів. Травмованих немає, масштаби руйнувань встановлюють.
Не вщухають обстріли Харківщини. Ворог накрив Куп'янськ, Вовчанськ та селище Білий Колодязь. Там московити понищили майно жителів. Є двоє поранених.
Напередодні ввечері росіяни атакували Миколаївщину. З реактивної системи залпового вогню вдарили по Очакову. У місті потрощені будинки та об'єкт соціальної інфраструктури. Загинув один мирний.
За останню добу держава-терористка сто два рази обстріляла Херсонщину. Вгатила по області з артилерії, мінометів та танків. Також запускала безпілотники. Під вогнем опинилися переважно житлові квартали. Одна людина загинула, ще двоє дістали поранення.
Від обстрілів потерпають прифронтові та тилові міста Донеччини. Цієї ночі московити накрили Краматорськ, Вугледар, Бахмут, Новоукраїнку, Авдіївку та Сіверськ. Поцілили у промислове підприємство, будинки та багатоповерхівку, вбили двох цивільних та ще одного поранили.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.